Подолати стрес, запрограмувати майбутнє та реалізувати мрії. У цьому може допомогти нейрографіка – метод арт-терапії, що не потребує художніх навичок, популяризує вінницька мисткиня. Пані Наталя каже, під час процесу важливо відпочити та розкласти свої думки і бажання по поличках.
Арт-терапія виводить людей з дуже тяжких станів. І до психолога, можливо, ще не кожен готов піти, не всі розпізнають, що вони вже в стресі. А на арт-терапію піти легше. І через це вже можна потім чи позбавитись своєї проблеми, чи піти к психологу.
Ірина приїхала з Лисичанська. Зараз працює веб-дизайнером. Каже, регулярно займається арт-терапією. Так і відпочиває, і надихається.
Настільки важкий період для нас був цей рік, а тут я можу прийти і відключитись від своїх думок, від своїх якихось переживань. Буває таке, як вигорання, і ти не приходить ідеї, нічого, в голові нічого не приходить. Я сяду, помалюю і, в принципі, з'являється якесь потім натхнення, якісь ідеї, <laughs> інсайти.
Ірина вже створила власну колекцію із майже 20 нейрографічних робіт.
Сьогодні бажання на 2 роки ми загадали, і я їх відмальовую. Якесь питання тебе турбує, краще сісти, помалювати і якось, мабуть, приходить вирішення. І такі, це я роблю і на мілкі якісь питання, і може на крупні якісь.
Художниця Наталя не обмежується однією технікою, тому поєднує кілька арт-терапевтичних напрямків.
У мене є нейродудлінг, нейрописанка, там, нейроангел, тобто засоби нейрографіки малювати ще щось. Є постійні відвідувачі, які вже знають нейрографіку так, як я, <laughs> можливо. Є кожен раз, хто новенький приходить. І це дуже мене радує, бо це значить ще плюс декілька людей, які стануть спокійнішими.
Пані Наталя – переселенка із Харкова, вперше на арт-терапії з нейрографіки. Каже, така техніка малювання непроста, але цікава. У своїй роботі планує зобразити краще майбутнє і щиро вірить у його втілення.
Спочатку <laughs> я не розуміла, що це і як це все зобразити. А зараз вже мені на це легше замальовувати ті уголочки, округляти. І постійно ті думки, що ти бажаєш. Я думаю, що це все виконається.
Особливість таких арт-терапевтичних методів у тому, що вони легкі у виконанні. Для цього потрібні лише ручка, аркуш, кольорові олівці та бажання творити.